Сьогодні на моєму YouTube каналі 10 підписників. І я ось в третій YouTube студії аналітиці. І коротше, я ще вімкнув функцію Community Version. І тепер ви можете в спільноту війти та опублікувати свій допис. А потім одного дня такого не може. А що по суті зі всіма каналами таке треба підписатися, щоб війти в спільноту. Ну що, аналітики? І нарешті я більше нових глядачів думаю, це чесно приємно для мене, а можливо, для вас. І, кстати, ставте лайки і підписуйтеся. На даний момент це можливо досягти до 25 підписників. Я наступну гру таку зграю. Як це назвати інше. І сьогодні, кстати, 1 грудня, і 22 грудня буде день народження, і мені вже буде 16 років. Можливо. Можливо, в мене ще голос поламається, а і ще буде не з ким. А ще ви можете посканувати QR-код на мій телеграм-канал. І, кстати, там же около 20 підписників. І так, там я є Семеном. Мій друг і кузен. Ні, мені десь буде 13 років. Десь 2 грудня. А не 16. Зараз мені 12. І коротше, ви все знаєте. А ще ось яке я подарунок отримав SSD і все інше. І воду. Ну що ж, на цьому закінчую. Ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па. Дякую за перегляд.